Ну що, друзі, привітульки, привітульки. Я вже трошечки відпрацювала за столом, перебралася вже відпочивати, але згадали, що у мене для вас не записано про я і гроші. І сьогодні я вирішила в такому от вільному форматі записати це відео, того що насправді вільний формат предполагає і вільний формат спілкування. А ми говоримо про гроші, про езотерику. І я згадала, що для вас, ви пам'ятаєте, є така книжка «Как стать богатым, Ти и деньги», де тут якраз про гроші, про те, що треба робити, чого не потрібно робити, да, як езотерично впливає на нас якесь оточення, на наші гроші. І от я вирішила, ми з Медведиком вирішили вам трошки підрозказати ось в такому форматі. Я розумію, що може не всім зайти, всі хочуть, щоб я сиділа в креселці і сумним видом умнічала. Але мій кабінет – це мій будинок, да? Моя квартира і ще що, і ті гроші, не відноситесь, будь ласка, до цього дуже серйозно. Скажу, чого як, чого. Якщо ви дуже серйозні, вам важко <clears throat> повірити в магію. Якщо ви дуже серйозні, вам важко робити якісь такі, ну, нелогічні речі. Тому відкиньте логіку, відкиньте логіку і починаємо з вами дивитися, що нам пропонує ця книжка. Ну, по-перше, дивіться, рекомендується захищати себе всіма можливими і неможливими способами, і один із них — носити в собі зеркало. От, зеркало є саме тим способом магічної захисту від магічної атаки. Краще, якщо у вас зеркальце буде у вашому карманчику, да, і в цьому карманчику буде отражаючою стороною наружу. До речі, якщо у вас є бізнес, то вам можна, наприклад, зробити бейджики з цього, як вони звуться? Ну, дзеркальні бейджики, да? Або може у вас стояти. <clears throat> Медведь, ти так мені мішаєш, давай якось вдвох будемо так з тобою розмовляти. Так, ти не проти? Ні, медведь не проти. Або, наприклад, це бейджики, якщо ви в офісі, на вашому столі щось таке мало є отражаюче бути. Якщо ж ні, носіть в себе в кармані, от именно це, як він називається? Я не знаю, до речі, я вам розказала про енергетичну чистку офіса, ну таке. От, про колокольчики. Колокольчики кажуть, що вони, ну, я не знаю, наскільки це магічні щити, отак скажемо, да? Колокольчики, до речі, захищають від негативної енергії. Тому колокольчики вішають, якщо ви в офісі, якщо не в офісі, то А, далі, до речі, ось хороший такий ритуальчик, хочу вам його запропонувати. Якщо до вас приходять люди, або ви хочете, щоб ці люди не приходили, неважливо, це офіс чи не офіс. Дивіться, якщо людина прийшла, да, і неприятна людина ну, уходить від вас, або, наприклад, чи з під'їзду, чи ще щось, замітаєте за цією людиною слід і замиваєте, і приговарюєте. Незваний, нечеканий, недорогий, нелюбий. З чим ти прийшов, з тим пішов. Ми чужого не хочемо, свого не даємо, не просимо, не даруємо, не зовемо, не гонимо. Іди до добрих людей, іди до Божого храму мимо наших дверей. Амінь. От. Такій людині нічого не буде, але люди так тоді ну, не приходять. О. <clears throat> Є, звісно, посерйозні такі речі, але ми не будемо їх говорити вслух, тому що нас люди різні дивляться, ще якогось горя, лиха нароблять. Ну, хочу вам сказати про те, що це працює. Вимийте, вимийте, якщо ви хочете, щоб якась людина пішла, ну, чи пішла, чи якісь сусіди такі від вас відчепилися, чи просто до вас хтось не приходив, ви вимийте пол після них знаружи і вилийте воду на дорогу. Тряпку викиніть. Про зеркало зеркальне я казала. Піраміди я, ну, я не говорю те, в що я саме не вірю. Денежні ці і піраміди, як хочете. До речі, і ще що. Вішаються ножниці, розкриті за кільчико на двері в качестве защитного оберега. Дивіться, який обряд був. Це якийсь старинний обряд. Нові куплені ножниці або ніж, ну, краще ножниці, на прибиваючу луну, клали на чисту скатертину, білу, чи платок, чи полотенце, зажигали дві свічки, прокалували собі палець на крові заговор. У мене російською мовою написане, я не знаю, можливо, вам треба це його переписати українською. Того, що, дивіться, тут як. Есть на моем тереме дверь, на двери замок, сторожит замок цепной пес, зубы у него стальные, кованые, моей кровью заговорены. Будет вора он рвать, кусать, кровь выпускать, не ходи, вор, по чужим домам, не зарься, вор, в чужое добро, береги, вор, белые руки. Тобто ви можете це заговорити українською мовою. От, свічки затушили, ніж або ножиці завертали в цю ткань і клали туди, де у вас храняться гроші. От. До речі, також на ніж робили топорики, ніж це ще в середні віка, клали під кровать. Спершу клали для того, щоб як ворог прийде, то зразу його, ну, з ним відбитися. А потім це такий обряд получився. Такий далі.
Це про мечі. І ще що, і ще що. Робили такий цікавий, зараз вам покажу геть картинку. Дивіться, яка картинка. Такий обряд. Тоже, якщо хтось цікавиться, якщо комусь треба, да, це що? Це ножі, да? От, чи якісь сувенірні такі. Зараз гляну, десь я вам хотіла цей ритуал, я про нього ще читала, він такий. <clears throat> Для начала беруть, определить центр вашого приміщення, затем в цьому центрі <clears throat> начертіть круг, поставте в центр велику воскову свічу. З помощью компаса определіть, де розположені сторони світу, запад, що там у нас, південь, північ, схід, захід, оце туди, да? І покладіть чотири ножі, отак, в направленні чотирьох сторон. Вставайте лицем до першого ножу, направленого острієм на схід. Проколіть свій палець, капніть каплю своєї крові на його лезвие і скажіть: «Кров'ю своєю заклинаю сталь, оживляю меч на защиту свою от соперников с восточной стороны». І отак потім з южної, потім з западної, потім з ну, північ, південь і так далі. <clears throat> І ось ви заговорили ці ножі, їх заговорили, склали десь, ну, десь по цим же сторонам, определіть, де у вас ці сторони, заховайте під ніс і все. Робота саме це таке, знаєте, очищення, скажімо, отак от. Так. Стираєте круг, затушите свічі, ножі закріпіть на стіні охраняемого помещения. Ну, де у вас там північ, значить на півночі, там-то та там-то. <clears throat> Далі. От такі, до речі, якщо ви спілкуєтеся, от питання не тільки грошей, а взагалі, якщо ви спілкуєтеся з неприємними людьми, ставте поміж вами і собою якусь блистящу річ, щоб людина, якою ви спілкуєтеся, наприклад, відволікалася. Тому артисти завжди носять щось таке блестяще, щось, якісь кулони, ну, якісь такі речі, да, які відволікають. І ще що, і ще що. Правила денег. Ви даєте завжди правою, берете лівою рукою. От. І є така промовка, коли ви бачите в когось великі гроші в гаманці, ви бачите ці гроші, тому ніколи не показуйте, скільки у вас в гаманці грошей, і ніколи не рахуйте свої гроші при комусь в гаманці. Так от, коли ви проводите Хтось рахує гроші, ви коли дивіться на гроші і кажіть: "Ваша деньга, мой кошель, твоя деньга, моя деньга". Таке три рази про себе говориться. Ну, це те, що я, як то кажуть, не тільки з книжки, я і так, ну, такі речі знала. Ввечері гроші не позичають і не віддають. Якщо вам потрібно ввечері віддати, значить, покладіть на землю, наче ви їх загубили, а той інший хтось знайшов. А ще дуже цікава річ, якщо у вас є ваш автомобіль, і ось ви складаєте ну, цифри вашого автомобіля на, ну, до якої цифри, ну, бізнесмени, да, про нумерологію. Дивіться, ви склали, і у вас вийшло. Цифра, якщо один вийшла. На таких автомобілях потрібно ну, робити ділові поїздки, в тому числі за границю. Для поїздок на невелике розстояння вони підходять мало, исключення тоді, коли ви ну, можете, треба заключити контракт. Якщо вийшла цифра 2, ці машини підходять для сотрудників правоохоронних органів, контролери, інспектори различных служб. На машині такими номерами можна проводити інспекції, совершать об'їзди строящихся об'єктів. 3. Такі автомобілі стануть підспор'я для людини в справах для оформлення кредитів, видачі ссуд і вигідних возвращень заёмов условия. Якщо вам треба, якщо ви багато займати щось будете. 4. Бізнесмени поїздки на таких машинах будуть неудачні. А от для людей творчих спеціальностей, художники, актери, режисери, музиканти підходить. Творческий потенциал буде востребованный. 5. Такі машины для отдыха и активного досуга. Путешествовать в поисках приключений, развлечений на таких автомобилях самое милое дело. І, до речі, ділові поїздки, ну, опасні. Автомобілі з номером, ну, якщо 7, якщо ми склали весь номер і 7 вийшло, класні для одиноких, якихось ковбоїв бізнесу, предпринимателей, ведущих свое дело в одиночку, для агентов, занимающихся страхованием жизни, имущества, шоферы, водії, подрабатывающие частным извозом. 8. Найкращий помощник людям, работающим в риэлторских компаніях, поїздки на таких машин допоможуть заключати сделки з недвижимостью. І 9, тут скажеш, сторонники тіньового бізнесу мають триматись від таких автомобілів подальше. Магія цього коду активно підтримує діяльність працівників правосуддя, охотно допомагає чесним предпринимателям, часто посещающим общественные мероприятия и государственные учреждения. Оце ось такі нумерологічні. Далі, предприятие в поміщення. Складуємо. Так, дивіться, що ми робимо? Ми складуємо <clears throat> номер дома.
Щоб і приводимо до однозначного числа, ну, номер дома, да? Якщо це в домі. От, якщо це квартири і квартиру. Дивіться, якщо номер дома у нас виходить один. У фірми, розположеному в такому зданні, або у людини з поміщення з таким номером, то це може бути і квартира, і будинок. Велика вероятність быстрого обогащення і дуже, дуже, ну, дуже, дуже, дуже швидко буде обогащатися. Два. Магічний код двойки, він допомагає успішної реалізації плану, быстрому продвиженню до наміченої цілі. Три. В таких зданнях або приміщеннях люба фінансова діяльність буде обречена на неудачу. От. Тут краще знаходитись в неробочий час. Тобто, якщо 3 це у вас буде номер квартири, де ви живете, то це нормально. 4. Магічний код четвірки може принести біду всім предприятиям, окрім ритуальних услуг, а також уборка, переработка мусора і промишлених відходів. 5. Такі дома і поміщення дуже благоприятні для любих форм діяльності. 6. В нумерології число 6 зв'язано з грошима і матеріальними багатствами. 7. Такі здання і приміщення обычно пробуждають в людях воинственні настроєння, заставляють потворствувати найхудшим інстинктам. Тому в качестве поміщення для охраны, караульної служби, охотничого клуба вони підійдуть, бої без правил підійдуть ідеально. А от для косметичного салону чи ательє не підійдуть. Особливо небезпечно розміщувати там творчі колективи, всі пересваряться. 8. Вибирайте такий номер дома або приміщення для нового філіала своєї фірми, займаючися новими розробками. Любе перспективне підприємство, яке буде за таким номером розміщатися, воно буде успішне. Але для стабільних підприємств і відділів таке приміщення не підходить. Буде ну, оттягивать возвращение кредита в суд, буде тормозить получение прибыли. 9. Це ідеально підходить для банків, предприятий, зв'язаних з долгосрочными інвестиціями, обязательными. Также можна вибирати для надіжних, для партнерів, щоб, ну, щоб партнери були надіжні і стабільні. Туди можна розміщати холдинги, партнерські фірми, які розраховують на довголітнє сотрудничество. Якщо розмістити в комнатах з такими номерами фінансові відділи, кабінети руководителей, це буде дуже прибильно. Ось такі речі. Рахуйте.
Ну, в принципі, оце і все таке, що толкового з цієї книжки я извлекла, що я могла з вами поділитися. Можливо, ви знаєте також якісь такі, ну, я не знаю, там, чи забобони, чи правила, от, чи якісь езотеричні моменти. Пишіть, будь ласка, в коментарях, ми будемо з вами розбирати, подивимось, що працює, що не працює. От, я знаю, що, наприклад, афірмації і візуалізації не працюють, як би ти їх не ліпив, і ці машинки, і ці столи, я не знаю як. Ну, наприклад, в мене це не працює. Скажімо так, знаю тільки одне: якщо ви вирішили щось купити або продати, мовчіть про це. Якщо ви вирішили, особливо купити, якщо ви вирішили щось будувати або, наприклад, якийсь бізнес замутити, також мовчіть, не розповідайте оточуючим. Знаєте, як то кажуть, деньги люблять тишину. Ніколи не кажіть точну суму, скільки ви заробляєте. <coughs> Приблизно можна, <coughs> а точно ні. Ну і наостанок виберіть, будь ласка, собі діло по душі, яким би ви займалися, якби вам навіть не платили гроші. І саме це діло, воно може вам принести прибыль. Ну і до нових зустрічей. Найду що-небудь цікавеньке і ще з вами поговоримо про щось цікавеньке. Пока-пока.